А у нас новий рекорд. Попередній рекорд: диван простояв на виставці 2 години. 2 години і його забрали. Після того, як його зібрали, 2 години прийшов покупець, сказав: "О, це саме той, що я хотів", і забрав. Його в той же самий день розібрали. В нас новий рекорд. Збираючи диван Хьюго, зайшли люди і сказали: "Він нам ідеально підходить". Подивіться, він навіть не встиг розпрямитися. Дивіться, в нього заломи ще на подушках. Він був на складі, стояв місяць, чекав, не було куди його поставити на виставку. Ось дивіться, кругом ще заломи, він ще не, бідняга, не випрямився. Його тільки-тільки зібрали, люди кажуть: "Точно наш". Вже проплатили, уже завтра веземо. Люди добрі, зборщик пішов обідать, тому що, от уявіть собі, людина тільки зібрала, а тепер її треба заново розібрати. Це прям психологічний стрес. Тому йому треба поїсти, заспокоїтися, щоб назад потім його розпакувати і упакувати на доставку. Приїжджайте, ставте рекорди в нашому магазині. Дніпровська набережна 3А, Soloha.ua. Я так люблю креативних покупців, ви не уявляєте.